Боротьба зі стихійною торгівлею у Чернігові триває. Наразі у рейди продовжують виходити представники екологічної інспекції міста та національної поліції. З початку минулого тижня інспектори обстежують основні локації в Чернігові, де зазвичай торгують із землі. Періодично перевіряють самовільні базарчики на вулицях Ремісничій, Рокосовського, в районі Ремзаводу та привокзального ринку.
На сьогоднішній день інспекторами екологічної інспекції складено 10 адміністративних протоколів за дані порушення. Тобто, якби люди реагують здебільшого, нормально, переходять на соціальні місця.
Не дивлячись на те, що торговці начебто і розуміють інспекторів та прибирають продукцію з тротуарів, вони все ж періодично з'являються на невстановлених для торгівлі місцях. Відтак, 20 грудня наша знімальна група вирішила перевірити вулицю Ремісничу. Ми побачили, що торгівля є, але люди перемістилися ближче до центрального ринку. Кажуть, просили місцеву владу піти їм назустріч і дозволити тут продавати. Навіть зібрали підписи, які направили у міську раду. Проте відповіді поки що не отримали. Продавці кажуть, їм щодня пропонують перейти на соціальні місця для продажу своїх товарів, однак вони не погоджуються.
Это место надано, посмотрите на это место. Можно там торговать вообще? Нет. Люди туда не идут, они не хотят туда заходить. Они привыкли к этой улице, они хотят по-старому. И пенсионеры, ну что?
С одной стороны туалет в этом, а вот здесь вообще отхожее место, если честно сказать.
Понятно, что
Он дырки там.
Інші продавці користуються соціальними рядами і хоча ці місця вважають некомфортними, зате торгують законно.
Понятно, что на Комсомольской там продажи будут лучше. Почему? Потому что там люди идут по проходу на рынок, и там, естественно, люди будут покупать больше. Но пусть немножко меньше, но здесь тоже что-то продать можно. И лучше уж торговать здесь, чем вообще бы нельзя было там и не было бы этого рынка.
Окрім боротьби із вже звичною торгівлею із землі, інспектори велику увагу приділяють обстеженню ялинкових базарів та торгових палаток з новорічними прикрасами і піротехнікою, які почали з'являтися в місті.
На вчорашній день вже з'явилися такі перші, які стояли у невідведених спеціально для цього місцях. Це саме перший у нас порушник був на вулиці Ремісничій, другий – це ринок Шанхай, біля нього також на тротуарі торгували. І одні ще торгували на Всіхсвятській біля входу в хід ринок. Там також заборонено. Тому вчора вже були у нас перші три адміністративні протоколи за торговлю в невстановленому місці. Такі дії повинні проходити тільки на ринках міста.
Більш ніде.
Всі локації дають можливість зручно розміститися продавцям та не перешкоджати руху пішоходів. Новорічні базари складно буде не помітити, адже їх визначили у всіх популярних торгових кварталах міста. Перелік адрес можна знайти на сайті міської ради у розділі «Новини». Категорично забороняється продаж новорічних прикрас та дерев, нагадав Сергій Стринатко, біля головного відділення поштового зв'язку, а також торгового центру «Полісся». За незаконну торгівлю передбачені штрафи для фізичних осіб від 340 до 1360 гривень, для підприємців від 850 до 1700 гривень.